Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Любов запитує. Пані Ірина, прохання, подивіться можливість проведення виборів в липні. Одночасно президентських та парламентських. Про це зараз заговорили опозиційні політологи. При цьому натякають на фальсифікацію виборчого законодавства. Я, в принципі, нещодавно дивилася, і це запитання теж було декілька вже днів задано вами. Але, ну, давайте подивимося ще раз. Яка вірогідність, що вибори пройдуть у липні? Я вже одразу, щоб у нас трошечки розвиднілося, так, давайте дивимося в серпні і навесні, верніше, восени. Восени. Та як я і казала, до речі, на кінці 24-го року, на початку 24-го, я казала, що в мене вже йде більше до осені. Липень, серпень і осінь. Липень, серпень, осінь. Ну, ця карта не каже. Це, знаєте, і ця карта не каже. Ні, ні одна карта не каже. Ви бачите, а зараз багато дуже інформаційної, дуже багато інформації. От не хочуть карти чомусь показувати. Давайте я ще по одній додам. Дивіться, вірогідність готуються до осені. Восени. Тут є підготовка йде. Але ви бачите, що тут іде дев'яточка мечів. Не подобається мені це. Тут будуть залякування. Рашисти будуть залякувати. Зараз я подивлюся. Серпень взагалі ні. І дивимося липень. А липень – це тільки якщо домовляться, бачите? Через інтернет, мої дорогенькі, якщо вони захочуть, от як ви пишете, сфальсифікувати, то це будуть в липні. Кажуть, що в липні набагато менша відвідувальність, активність найменша. В українців зазвичай після відпустки ось більше вже до осені йде, коли і переважну частину врожаїв зібрали на городах і тому подібне. Тому у нас і майдани завжди вже під зиму завжди йшли. Якось так.
Давайте подивимося разом. Чи проведуть їх разом? Чи проведуть їх разом? Скоріше за все, ні. Саме парламентських та президентських. От сюди йде. От сюди йде, скоріше за все. Я от хочу дуже подивитися ось цю карту, чи будуть рашисти нас залякувати. Угу. Дивіться. Гаразд, я не помішала, тому я не буду цю карту враховувати. <clears throat> Треба було помішати. Дивіться, тут будуть якісь домовленості, якісь спостерігачі будуть. Скоріше за все, ця карта може говорити про не залякування українців, а страх нашої влади, що вони можуть не виграти ось тут. Тому вони дуже би хотіли зараз. Але вірогідність, що їх не буде в липні. Скоріше за все, їх не буде в липні. Тільки якщо через дію. Але теж ось ця карта говорить, що скоріше за все ні. Ось. Скоріше за все, ось тут. І влада боїться, що вони можуть програти. Будуть, я наскільки розумію, це будуть спостерігачі з усього світу. Іноземці. От в мене таке враження. Так, ще якесь було у вас запитання? Ну, от виглядає так. В мене більше йде, що на вересень, жовтень, листопад, вже колись туди кудись. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за запитання. Донатимо на ЗСУ, у нас 30-та бригада Донецького напрямку. Дякую вам за вподобайки. Кладіть вподобайки, пишіть коментарі. Це допомагає мені, верніше, цьому YouTube-каналові триматися, тому що, ну, не буде переглядів, і я не буду це робити. Бо задурно ніхто не хоче робити. Я і так роблю це задурно. Якби ви знали, скільки YouTube за це <laughs> дає, а цілими днями сидіти робити оці розклади, ви знаєте, ну, вибачайте, але ніхто не хоче задурно це робити. Це, знаєте, я живу з таро. Я не можу собі дозволити в мінус працювати. Ну, ви ходите на роботу, працюйте в мінус. Тим більше, що Ну, всі ви розумієте. Якось так. Я не прошу мені донатити, донатьте хлопцям, але ваша активність просто і якось надихає, відверто скажу. Якось надихає. Ну, але я знаю, що правду чути не дуже то й хочуть. Ось. А я не є то ласкаве теля, яке дві цицьки ссе. Ось якось так. Ось хто я. От різко, чітко. Отак я все по поличкам розкладу, а не, розумієте? Але я не гадалка, і передбачень я не ручаюсь за передбачення. Це вже як вийде. Гаразд, мої дорогенькі, в мене 12-та, хоча я роблю день наперед. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А Україна була, є і буде. На все добре, мої любі.